Доброго дня, любі малята! Красивий, рідний, щедрий край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна неосяжна та дуже мальовнича. Живуть тут добрі, працьовиті люди, землю засівають і вірші складають, на бандурі грають та пісні співають. Поговоримо сьогодні про рослинні символи нашої України. Найбільш шановане дерево – це верба, символ достатку та здоров'я. Калина – символ крові, життя та вогню, дівочої краси. Дуб – символ мужності, шляхетності та вірності. Тополя – оберіг українців, символ рідної землі, дівочої та жіночої краси. Вишня. Українці свято вірять, що це дерево взаємної любові. Квіти маку символізують красу, молодість та єдність. Мак стверджує силу єдності та спільноти. Квіти барвінку самі такі живучі, вважаються символом вічності, безцінності та символом безсмертя. Квіти барвінку вішали над дверима оселі і вірили, що вони оберігають від всякої нечисті. Яскраві різнокольорові мальви – це символ найдорожчого – любові до рідної землі, до народу, до України. Вважаються оберегом нашої духовної спадщини, тому й ростуть у кожному дворі. Соняшник – заокеанський гість, дуже добре прижився на наших землях, символізує подяку та вірність. Волошки – символ праведності та святості, душевної краси, скромності та привітності, є оберегом від злих духів та лихої долі. Ось ми познайомилися з деякими рослинними символами України, а зараз намалюємо віночок з цими символічними квітами. За допомогою якогось предмета в верхній частині аркуша паперу намалюйте коло. На цьому колі будемо розташовувати квіти. Спочатку намалюємо квіти червоного кольору. Може, це будуть маки. Малювати будемо за допомогою ложечки. Квіти розташуємо по контуру кола на відстані, щоб між ними помістилися ще квіти іншого кольору. Для дитини можна поставити крапки. Між червоними квітами намалюємо квіти синього або фіолетового кольору. Малювати будемо пензликом. Це будуть барвінки чи волошки.
Квіти розташовуємо також на лінії, прикладаємо мазочки. Квітка з мазків. Квіти майже готові, поєднаємо їх зеленою фарбою пензликом. Додамо ще між квітами листочків і поєднаємо лінію від квітки до квітки. Домалюємо стебельця. Листочки з одного боку і з іншого дивляться в сторону. Домалюємо ще яскравих різнокольорових стрічок. Колір вибираємо за бажанням. Їх може бути по дві. Дві червоних, дві жовтих, синіх чи зелених. Синіх зробимо три. Одну посередині та дві по краях. Майже готовий у нас віночок із стрічками. Тепер жовтою фарбою тичком пензля зробимо квітам серединки. Спочатку червоним, бо вони вже більше підсохли, а тоді синім. Так як кожна квітка має властивості оберега, то й віночок не тільки прикраса, а й оберег для дівчаток.